Вшанували пам'ять тих, хто без вагань пішов гасити пожежу на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС і боровся з її наслідками. Таких людей називають чорнобильцями. Цей термін охоплює всіх, хто постраждав від катастрофи та протистояв її поширенню.
Що я сьогодні встала зранку, я зібралася, 26 квітня, день
Події 1986 року добре пам'ятає жителька Прип'яті Людмила Поліщук. Вона згадує, як разом із чоловіком залишилась в рідному місті, щоб прийти на допомогу.
Нам не було куди їхати. І ми були виховані в тому дусі, що хто як не ми. Отак, як зараз наші хлопці, отак ми тоді. Я 4 місяці пропрацювала в зоні, там захворіла. Чоловік потім тяжко хворів. Мені лікарі до року життя давали. А бачите, Господь дає, 40-ва річниця буду зустрічати. І для мене сьогоднішній день це є свято, бо я дожила. Я маю можливість прийти до пам'ятника, я маю можливість квіти поставити.
Особисту участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС брав і Федір Вайдич. Чоловік був військовослужбовцем і відповідав за організацію добровольців, які мали вирушити на місце аварії для допомоги. Тоді Федір керував трьома військовими округами – Прибалтійським, Закавказьким і Прикарпатським.
Це січень, лютий і березень 87-го року. Я був заступником командира полка.
І з-поміж усіх військових ініціативу проявили лише українці, згадує чоловік.
В полку було 1000 військових. Я зібрав полк і почав, потрібно там, ну, теорію, і потім хто бажає. Чоловік 100 українців підняли. Приємно, мені треба 15-20. Я знаю, наскільки це опасно. Жодного в Закавказькому, жодного в Прибалтійському, а в мене сотня людей підняли. От що таке українці.
За виявлену мужність і героїзм ліквідаторів Чорнобильської аварії відзначили у парку національного відродження. Представники влади вручили їм символічні подарунки та грамоти. Після цього до пам'ятника чорнобильцям поклали квіти та запалили лампадки. Загалом кількість людей, які брали участь у ліквідації наслідків аварії, становить понад 600 тисяч. Наступного року, 26 квітня, у світі відзначатимуть 40-ву річницю трагедії.